Ти Бог і є, і будеш моїм Богом, хоча в всім світі безліч так Богів, та рівного тобі нема нікого, ніхто, крім тебе, змертих не ожив. Ти Бог живий, ти Альфа і Омега, тобі початок і тобі кінець, ти істина, хай роздається ехом хваління з уст людських та з їх сердець. Хтось світ створив цей так прекрасно і дивно. Хто сонце в небі зорі засвітив, хто поєднав відтінки креативно, і хто птахам співати погиб, хто полюбив людей усіх так сильно, що сина ради них не пожалів, поклав на нього всі людські провини, що мали в нім спасіння від гріхів. Ти тільки ти, творець землі і неба, Бог всемогутній, над царями цар, на світі щастя більшого не треба. Як тебе знати на скласти навіта в своє життя Тобі, живому Богу, в руках його, якого Всесвіт наш увесь, якому неможливо нічого нема на цій землі. Ти Бог Чудес. Ти бачиш все і всюди пробуваєш, куди втечу від... я від твого лиця, куди від Твого Духа заховаюсь, наповнюєш ти землю до кінця, зійду на небо. Там твоя сипниця, спущусь ще о, і там тебе знайду. Як понесусь на крилах я зірниці аж на край моря, далину пусту. Рука твоя і там провадить сміло, триває міцно я ж твоє дитя. Зіткав ти ще утробі моє тіло, прекрасно сформував і дав життя. Для цього дня бегій мене повсюди, так ніжно турбувався кожен день. Моєї ласки, мені твоєї ласки не збагнути, бо дуже добрий ти до нас, людей, ти є мій Бог, я інших не шукаю, ти сен життя вперед мене веди. До подиху останнього бажаю тобі служити, вірність зберегти. Прославлю тебе за діла великі, хвала хай ється, мов живий потік, який падає в глибокі ріки. Благословений будь Господь повік.